Слава Богу.
Слава Йому!
Прочитаю вірша, який називається «Заради тебе і мене». Все почорніло від горя, трауром небо укрилось, камні розсипались і гори з дріжджів верхів'я схилили, сонце померкло, і зорі сумно вогні погасили, небо нечуване горе, всесвіт увесь охопило, ніч серед дня наступила, траур земля одяглася, хто ж це до цього присилив, дія страшна відбулася, хто зрозуміти це зможе, що грішні руки зробили, умер розп'ятий Син Божий, люди Творця свого вбили. Кров пресвятая пролилась і по хресту струменіла, гучно він скрикнув: звершилось, і мертвим зробилося тіло. Але для чого приходив і став на землі людським сином, заради кого він згодом прийняв ці муки безвинно, заради тебе і мене, і грішників усього світу, щоб ради нього спасені Богом були ми до віку. Амінь.
Амінь.